Так, є, друзі, зустрічайте! Влад Шеріф доєднався до нашого ефіру. Привіт, привіт, привіт! Е, тебе чути чудово, Владе.
О, привіт.
Привіт.
Що, ми вже
Так, Влад. Е...
Доб- Доброго вечора.
Що-що?
ми вже в ефірі чи що?
Так, ми вже в ефірі, одразу ми в ефірі, в прямому ефірі. Ми тебе не попередили?
Клас, всім привіт.
Клас. Влад, напишіть Владу щось, якісь вітання в коментарях. Бачите, який усміхнений е, парубок з дуже позитивною енергетикою. Не встиг вже доєднатися, а посміхається. Владе, е, у нас не було технічного зізвону, тому давай познайомимось. Мене звати Олександр. Е, це Максим, Максим, пан е, інспектор від корпорації YouTube, який сьогодні прийшов е, проінспектувати наш проект і дати дозвіл на е, існування.
Максим. Терпеленко.
Тому, можливо, він буде ставити якісь провокаційні тобі питання під час ефіру. Не звертай на них увагу, будь ласка. Як справи?
Окей.
Я бачив...
Мене звати Влад, всім привіт.
Е...
Приємно познайомитись.
Приємно познайомитись. Е, ми підписалися на твою сторінку в Інстаграм, і сьогодні я бачив, ти весь день обирав собі е, квартиру.
Навзаєм, навзаєм.
Ти знімаєш квартиру. Скажи, будь ласка, як вийшло обрати ту, яку, яка сподобалась?
Так, так. Я приїхав до Києва нарешті, це була моя мрія, і зараз вона здійснилась. Класна квартира. А, чесно скажу, якби е, в мене на дев'яту тридцять не було е, ефіру в шоу, да, Шипшина шоу, то я би не приймав такого імпульсного рішення і не знімав би її так швидко, е, тому що хотів подивитися ще пізніше деякі варіанти, але отак ви також повлияли, що я тепер живу тут мінімум як рік.
Угу. Дякуємо тобі за те, що ось е, завдяки і нам, і для нас.
От так. Відповідальна персона. Що
Так, це дуже приємно. Е, наскільки...
Я вибачаюсь, я вибачаюсь. Владе, якщо щось на цій квартирі піде не так, ти мені, будь ласка, зв'яжись зі мною і скажи, я просто, с- ш- щоб Шипшина шоу, щоб люди знали, що Шипшина шоу ламає долі.
<laughs> Домовились?
Я вірю, що ти вибрав найкращу квартиру і тобі сподобається в ній жити, все буде класно. Е, Владе, ми знаємо, що ти сам родом з Харкова, і ти казав все життя довго, ну, довго мріяв переїхати в Київ. Скажи, будь ласка, ось до цього ти весь час після початку повномасштабного вторгнення, ти знаходився в Харкові?
Ні. Я а, два тижні побув в Харкові, потім переїхав до Львова, в мене там багато друзів, е, ну, мене там класно зустріли, дуже вдячний їм. Е, ми зняли там квартиру, жили там декілька місяців. От. А потім вже побували в Одесі. Коротше, об'їздили всю країну.
І зараз вирішили все ж таки їхати в місто мрій наших, де ми хотіли завжди жити, в Київ.
Слухай, ну...
Ми, до речі, не могли переїхати до Києва, тому що у нас був невеличкий бізнес в Харкові до початку війни. У нас була піцерія, доставка їжі. І зараз, до речі, прикольна історія. З початку війни наші працівники, якщо ви нас бачите, повкрадали все, що було на кухні, тобто всю техніку, засранці. Я, <laughs> якщо ви дивитесь, повертайтеся назад та повертайте. Нам треба відкриватися, але вже в Києві, Йобс Today. От, і у нас бізнес прикрився, і ми тепер можемо, маємо можливість з легкістю приїхати в Київ. Така
Друзі, ну взагалі красти це не гарно, це не про українців. Крадуть лише росіяни і якісь злодії. А ми, українці, маємо допомагати один одному.
ковбасу! Ковбасу! Сир!
Слухай, а може вони не вкрали, а...
Ладно, насправді, насправді це не смішно. Якщо, якщо серйозно, то це ок, це нормально. Їжа, то хай, такі часи. А от ті сто місць Jobs Today за декілька тисяч доларів, будь ласка, <laughs> повертайте.
А, ну ось, ось. Повертайте, повертайте, допомагайте. Ми хочемо скуштувати піцу від Влада Шеріфа в Києві. Тому давайте повернемо обладнання і будемо смакувати піцу. Владе, ось ти сказав про бізнес, ну а взагалі ж ти ж людина творча, ти е, займаєшся творчістю. Скажи, будь ласка, як події в країні і ось твої переїзди вплинули на творчість? Чи допомогли, чи взагалі навпаки вибили з колії?
Дивись, по-перше, до подій в країні я розмовляв російською, я творив російською, зараз я зрозумів, що це не ок, що українські продукти це є класно, їх треба відтворювати, робити. Ну, коротше, українське завжди було конкурентоспроможне і хочеться це показувати всьому світу. От, і з початку війни, поки я жив у Львові, у мене був повний ступор, я нічим не займався, ну, таким творчим, творчі процеси повністю були вимкнуті. Але потім, коли я переїхав в Одесу, на, на місяць всього, чомусь я написав дві пісні. Тобто пішов процес, я мені зробили класне аранжування, ми зробили запис, тобто пісні дві готові, вони класні, вони українською, вони про е, ситуацію в країні, вони, коротше, чекайте. <laughs> Зовсім скоро буде прем'єра.
Одеса надихає, правильно? Ось це повітря морське, ось цей колоритик робить свою справу.
Так, так, так.
Ми взагалі з Миколаєва переїхали, тому ми розуміємо.
Є так.
До нас, до Миколаєва також доходить оцей одеський вайб, і Миколаїв також досить творче, творче місто, там живуть дуже багато творчих людей. Передай привіт, якщо тобі не важко, всім миколаївцям, які нас зараз дивляться. Нам буде приємно.
Клас. Ну, миколаївці, вам привіт. І одесити привіт, вообще вся країна, всім привіт. Йобстудей, як ваші справи? Що ви там пишете?
Дякую.
Я ж не бачу ваші коментарі там в чаті.
Так, пишуть.
Пишуть щось?
Всім привіт, привіт, привіт. Знайдемо кожного, хто вкрав. Ні, ну ковбасу то святе, поверніть, будь ласка.
<laughs>
<laughs> Так, от ти кажеш, що ти написав дві пісні, тобі зробили аранжування. Мене завжди цікавило, а от скільки коштує зараз в Україні записати свою пісню? Чи це дорого? Наскільки це можливо?
Слухай, насправді, е, зараз я написав аранж... я текст сам пишу, а музику мені пише професіонал. Професіонал, в якого раніше коштувало там тисячу, півтори тисячі доларів написати аранжування, зараз він зробив мені скидку під час, е, знижку під час війни. Я зробив дві пісні за вісімсот доларів. Тобто, ну, я думаю, що професіонал, людина, яка знається в е, вартості таких процесів, знає, що це дуже вигідно, якщо робити класні продукти.
Клас.
От, чотириста доларів за пісню.
Ну, а це е, входить лише написання аранжування, правильно? А ще ж потрібно студія, ще ж потрібно просувати свою пісню.
Так. Ой, так, але це вже, це вже не чотириста доларів. Просувати, ти знаєш, що просува-, просувати то буде не так важко, тому що я е, маю аудиторію, це прикольно. Мені вкладати нічого не треба буде.
До речі...
Владе, а от дивись, я працюю більше десяти років інспектором на одній посаді. Якби я захотів стати співаком, скільки співаки зараз заробляють?
Ой, зараз співаки не заробляють, тому обирай іншу професію.
<laughs> Ну,
Зараз під час війни так і є, така сумна правда, під час війни немає ні корпоративів, нічого. А, от, тому всі живуть на те, що вже заробили, скажімо так. Але після перемоги ми точно знаємо, що буде ця сфера дуже популярна.
ну, особливо українських співаків, я думаю, по всьому світу їх будуть чекати і запрошувати на різні виступи.
Так, так, так.
У тебе на сторінці в твоїй соціальній мережі вказано, що ти блогер, співак, продюсер. А що з перерахованого ось ти вважаєш своєю основною діяльністю? Ким ти себе вважаєш?
Ой, ти знаєш, я, е, я починав з блогінгу, потім я почав е, продюсувати е, людей, в мене почало це виходити. Я почав і е, там працювати з декількома е, співаками, зрозумів, що, де і як працює, і тепер я співак. Тобто, отак от, е, по крокам дійшов до того, що я сам можу е, себе зробити.
Мгм.
Тобто, вже є досвід. Тому зараз я більш співак, так, я хочу писати пісні, я хочу займатися цим.
Ти пройшов всі етапи формування ось особистості, правильно? Зрозумів. Ну, а ось е, у тебе...
Блін, ти, ти мене, ти мене е, так, это, е, Ти так повторюєш те, що я сказав, ніби я, я тут сижу п'яний, якийсь, <laughs> поняв, несу несенітницю. Я все нормально кажу?
Я, я просто... Ні, у нас все нормально. Мене просто трошечки вибиває з колії те, що поруч сидить інспектор.
Ти просто уточнюєш, поняв?
Я
І мені здається, що я, що ви щось не розумієте в повному обсязі.
все розуміємо. Я, я просто хотів з того, що ти сказав, е, наступне питання в мене ось з'явилося. Через те я, через те я таки повторю.
Давай.
Ну, та тепер не буду його ставити. Тепер
Так і запишу. Ведучий тисне на гостя.
Так, в мене температура піднялася, я вже червоний сижу.
це все через мене. Так, давай повернемося.
Я, я буду його контролювати, Влад.
Ти сказав, що в тебе велика аудиторія, в тебе в TikTok десять мільйонів підписників, правильно? Я вже не кажу про кількість переглядів. Скажи, будь ласка, в чому секрет? Чим, чим ти так приваблюєш підписників?
А секрет в тому, що в мене не десять мільйонів підписників, а десять <laughs> мільйонів лайків. Ти трошки переплутав?
О, десять мільйонів лайків.
Переплутав?
Так, я перепрошую.
Так, у мене шістсот тисяч підписників. Чим я приваблюю? Я кажу, як є. Я знімаю фігню, тому що це TikTok. Чим більше ти знімаєш фігні, тим воно більше хайпує. Але так робити не можна з е, е, точки зору професійного ведення TikTok. Але я не планую його монетизувати, тому розважаюся як можу і збираю підписників там.
Тобто для тебе це просто, ну, не хобі, а ось для душі ти там, правильно?
Всіма способами.
Більше все ж таки інстаграм-блогінг – це те, в чому ти монетизуєш, як ти плануєш заробляти.
Так, так. Ну так, в інсту я можу викладати тільки те, що буде цікаво, точно. А в TikTok я можу експериментувати з контентом.
Ну, все ж таки, шістсот тисяч підписників – це немало. І взагалі, TikTok наразі він стає досить популярним, обганяє інші соціальні мережі. Як думаєш, чи в майбутньому витісне він повністю, от перемане до себе всю аудиторію з того самого Інстаграму, з Фейсбуку, там, з Ютуб? От що, що робити блогерам? Чи потрібно всім е, швиденько переходити в TikTok? Ой, в TikTok, кажу, в TikTok.
Смішно, тік-так.
Ні, ні.
Думаєш, що з Інстаграмом все буде нормально?
Я впевнений, що Інстаграм буде працювати, YouTube буде працювати, тому що ну, там, е, там е, користувачі отримують різні, е, різне отримують. Тобто в інсту вони заходять, вони що отримують? Е, інформацію там якусь про, ну, коротше, можуть почитати пости, там такі заліпали сидять. Е, підписатися на людину, за якою вони хочуть стежити, тобто на якихось там блогерів. В Тіктоці це зовсім інша історія. Там в підписниках, от ти підписуєшся, і ти все одно е, бачиш рекомендації, тому що е, більшість людей дивиться рекомендації. І там в рекомендаціях вже люди заліпають е, на п'ятнадцятисекундні ролики, там нічого не почитаєш і тому інше. А YouTube то взагалі, от, Шипшина шоу. Я не бачу вас, наприклад, в Тіктоці з ефірами. Чому? Тому що це різний контент, це для різних е, е, людей, скажімо так.
Е,
Хто хоче, то, то і дивиться там, де хоче.
а я, я тільки хотів сказати, бо ми намагаємося викладати туди, ну, якісь там думки, а не якусь фігню знімати.
Ой.
А тепер розуміємо, що, ну, можна знімати.
Навпаки, навпаки, так.
<laughs> Так, так. Потрібно робити те, що подобається, а не щось під, підготувати і, і закидувати туди заготовки. Е, Владе, ви з твоєю дівчиною, ви ось така блогер-пара. Ну, ось, популярні люди, ви вже разом сім років. Скажи, будь ласка, як воно взагалі ось все життя показувати на камеру? Чи важко ось в Інстаграм виставляти всі нюанси свого життя? Чи ти всі не виставляєш?
Юля, питають, чи важко нам виставляти е, своє життя з тобою на камеру спочатку від наших відносин?
Ні, нам по приколу.
А йди сюди, покажись.
Ну, я не
Каже нам по приколу. Ну, я, я згоден з нею, тому що і в мене з дитинства мрія була стати блогером, там, якоюсь медійною персоною, і в неї.
Добрий вечір.
От, знайомся, е, Олексій
Ну, тобто, привіт, мене звати Олександр, це Максим Терпиленко.
Терпиленко.
Ми проект Шипшина Шоу. Нам просто ось цікаво, це ж потрібно мати якийсь, я не знаю, ну, по-перше, потрібно не соромитися публічності.
Шипшина шоу.
У вас з цим все гаразд, правильно? Все, все можна показувати, все можна давати людям, е, обсмоктати, обговорити, там, не знаю, прошарудіти все, все ваше життя. Але ж і хейту дуже багато з'являється, коли ти виставляєш все. Як ви боретесь з хейтом?
Як боремось з хейтом?
Я ніяк.
Юля ніяк, Юля його тупо не читає.
Просто ігноруєте.
І чи читаю, і просто сміюсь.
І, ігнорує і сміється з дивних людей. А я, е, ой, я, <laughs> я зараз теж ігнорую, але раніше я міг створити фейк-сторінку і з іншого ім'я, як відповісти в коментарях, що він не правий, в себе ж під постами. А, от.
<laughs>
Тому що, ну, я би міг і зі своєї сторінки, але я думаю, що народ, який на мене підписаний, там і дітки є, вони не дуже зрадіють моїм матюкам. От.
Ну, а багато хейту взагалі лється? І за що найчастіше?
Ти знаєш, зараз небагато. Зараз, коли, коли в мене ж був в Інстаграмі мільйон сто тисяч підписників, зараз відписалося майже двісті тисяч людей, це люди, які дивилися з країни-агресора, і хейт пропав.
Угу.
Тобто агресивні люди то там, а у нас добрі і розуміючі.
Ми завжди знали, що українці найдобріші у світі.
Так. Так.
Можливо, в тебе в Харкові в піцерії працювали виходці з країни-агресора, і це вони забрали, а, а не, не українці.
Ні, такого не було, <laughs> але ідея цікава.
От мене як представника Ютубу цікавить, е, тебе ж, мабуть, є аудиторія не лише з країни-агресора, а й, наприклад, е, там, Казахстан, ну там пострадянські е, республіки, які також російськомовні. Чи, чи ї- е, ти зараз спілкуєшся українською мовою?
Так.
Чи є якийсь у них запит е, на те, щоб ти спілкувався е, російською мовою? І як ти вважаєш, е, що треба робити тобі?
Так, дивіться, чесно кажучи, на Ютубі багато людей питають, ну, кажуть, що вони там з інших країн, також розуміють тільки російську або англійську. Я кажу, ну, англійською я не можу, тому що я <laughs> не спік, а, тому е, щось пояснити їм можу російською. От. Признаюсь, зізнаюсь. Але, але там в коментарях такий вже е, бунт, що треба вчити українську їм, щоб розуміти мій контент. Тобто я не буду підстраюватися, то так, одноразова акція, а далі, будь ласка, хочете дивитися, то вчіть.
Все правильно, якщо ви підписалися на блогера з України, україномовного, то ну, чого ви ображаєте, що він не спілкується, зрозуміло для вас. Він спілкується так, як він хоче. Тим паче, Влад щойно сказав, що в TikTok він точно робить все, що захоче. В Instagram, ну, там вже інші запроси, але вчіть українську, це завжди буде корисно. У нас є глядач Влад Бабаков, і він пише, якщо потрібно, то я можу зі своєї сторінки відповідати твоїм хейтерам. Це каже Влад Бабаков.
Та ладно, мені ж тоді буде не дуже кайфово. Я ж, <laughs> я ж отримую, знаєш, екстаз, коли відповідаю. А то що, я побачу просто там боротьбу хейтерів з фанами, і що то буде?
<laughs>
Нічого цікавого.
Не, не лишайте Влада.
А так я особисто вискажу все, що я думаю. Але такого ну, давно не було. От давно не було. Тому і сподіваюсь, не скоро буде.
Друзі, я нагадаю, що якщо у вас є бажання поставити своє питання Владу в прямому ефірі, робіть донат від ста гривень, прикріпляйте до нього своє питаннячко, і воно обов'язково пролунає в прямому ефірі. Е, зараз хочемо перейти до такої е, частини твого життя. Називається вона «Голос країни». Ти брав участь в цьому проєкті, ти приймав участь у сліпих прослуховуваннях. І ось, е, скажи, будь ласка, людина, яка була в цьому проєкті, є там корупція? Корумпований цей проєкт? Чи там все справедливо, так як нам показують по телевізору, вони сидять, не знають нічого, повертаються, коли їм сподобалось, чи на бумажечках пишуть, на цьому потрібно повернутися?
Дивись, про якісь там бумажечки я не знаю, чесно кажу.
Угу.
Якщо там щось і є, то це <laughs> так приховується, що ніхто про це не знає. Ні учасники, ні глядачі Тому кажу, як є. Те, що я там побував, те, що я там бачив, то все там чисто, все окей. Мені дуже сподобалось, все, ну, коротше, все класно. Але треба розуміти, що це все ж таки шоу співоче, і щось там може бути таке. Але саме, ну, щось стверджувати я не можу, але і виключати таке теж <laughs> неможливо.
Ну, тобто, це правило, це шоу, і воно розвивається за правилами шоу. Можна, продюсери можуть бачити, що хтось може бути цікавішим і його потрібно продвинути, хтось менш харизматичнішим, і з ним можна розпрощатися.
Так. Так. Так, так, так.
А от я слідкував за сезонами «Голос України», і я слід... я бачив тебе, Влад, і в профайлі про тебе говорили, що ти таємно поїхав на «Голос країни», таємно від батьків, і хотів щось довести цим своєю роботою, що ти можеш бути співаком. І от як зараз, коли вже пройшов час, ти співак, продюсер, як батьки відносяться от саме до того, чим ти зараз займаєшся?
Ви що, дуже класно. Вони і тоді, коли подивилися сюжет, дуже почали мене підтримувати в цьому. А, ну, коротше, зараз вони підтримують, зараз все, все ок, тому не знаю, що, що ще сказати.
Друзі, бачите, це просто ще раз приклад того, що потрібно робити в своєму житті те, що тобі подобається, і обов'язково знайдеш підтримку. Потрібно робити, реалізовувати свої потреби, пане Максиме, до речі. Потрібно робити те, що вам подобається в житті, а не мучити себе і інші, приходити на інші проекти і закривати їх. Е, Влада, ще буквально два питання, і будемо завершувати. Е, скажи, будь ласка, ось на Ютубі є багато коротеньких каверів різних е, пісень у твоєму виконанні. Ось скажи, будь ласка, а взагалі кого ти слухаєш з виконавців?
Так.
І чий голос ти вважаєш найкращим голосом у світі?
Ой, мені дуже подобається зараз е, Кола. Я тебе ношу в кишені біля серця.
Ой, пропало, пропало, трошечки не почули.
Подобається дуже.
Ми не почули, а чи...
Е, так, так.
Не почули, почали перерватися зв'язок, і ось ти вірвався лише під час пісні.
Кажу, е, мені... Так, ви мене чуєте чи ні?
Так.
Так, так.
Супер. Мені подобається Кола і Спрайт. <laughs> Ладно, Кола мені подобається співачка. А українська нова, вона дуже класна. Вона прям сучасна, сучасна. Коротше, просто заходить на ура. А, мені подобається слухати е, казку. Мені подобається слухати е, ну, Монатік, то класика, я просто обожнюю Монатіка, всі його пісні. А, Тарабарова зараз дуже класні пісні пише.
От таких співаків зараз я маю у себе в плейлисті наразі. Але що там буде далі, хто туди до-, до-, долучиться, поки не знаю.
Друзі, ось такий вам е, плейлистик від Влада Шеріфа. Якщо не знаєте, що послухати, чим різноманітнити свої вуха, то користуйтеся порадою, слухайте все, що вам сказав Влад. Ну і наостанок, ось таке останнє питання. Зараз дуже багато людей, які вимушені були покинути свої рідні домівки через військову агресію наших сусідів, але вони хочуть повернутися додому. Уяви, що зараз всі от ті, хто покинув свої домівки, тебе чують. Що б ти їм сказав? Як би ти до них зараз звернувся?
Ой, народ, по-перше, е, все точно буде кайфово, все точно буде класно. Е, скоро перемога, всі повернуться туди, куди хочуть, будуть жити так, як хочуть, все налагодиться. І, е, ну, і це все. А далі будете слухати мою пісню, тому що моя нова пісня буде саме про це, про наше майбутнє, яке воно буде круте після нашої перемоги.
Клас, друзі! Я бажаю вам під пісню Влада повернутися в свої домівки і зажити ще кращим життям, ніж воно у нас було до всіх цих е, страшних подій, які зараз відбуваються. Владе, дякуємо тобі, що ти знайшов час. Дякуємо тобі, що заради нас зняв квартиру. Сподіваюсь, що е, ніяких негараздів в неї не, відбу... не відбудеться. І ти напишеш, вона надихне тебе ще на, на найбільше написання пісень, які зайдуть всім українцям та й розлетяться по всьому світу. І дякуємо, що допомагаєш робити корисні справи, збирати кошти для двадцять восьмої окремої механізованої бригади.
Вам також дуже дякую, приємно було познайомитись. Пока-пока.
Па-па, гарного вечора!